FlashGitz.
Моя люба Марто, молюся, щоб цей лист дійшов до тебе. Ми зазнали незлічених втрат від японської загрози. Іноді я думаю, в якому світі виросте наш син. Я сподівався, що кросплей розтопить кригу в наших відносинах з японцями. Слава Богу, цього не сталося. Дуже сподіваюся, що нашому синові не доведеться вбивати стільки чудовиськ, скільки довелося мені. Коли вони кричать, Марто, це просто жахіття. Ми б'ємося за благу справу, найблагороднішу, ніж будь-коли, але часом мені здається, що наше верховне командування остаточно покинуло нас. Боюся, люба моя, що цей лист може бути останнім. Великий жах переслідує ці пусті землі. М'язиста потвора з довгими і гострими пазурами. Це просто жах. Бережи нас Бог. А ми думали, що Кратос був найжахливішим. Твій навіки вічні Едгар Бокс Ван Ікс. Доповідайте, що за воплі?
Це Джейкоб, сер. Він пішов уперед.
О боже, ні! Ні, будь ласка, ні! Вона ж вб'є його! Я йду за ним! Я піду за ним!
Відставити!
Ебі його забрала! А тепер що?
До нас наближається PlayStation. Що це таке?
Боже милостивий, що за потвора?
Клоніться втіленню краси. Xbox One Urus, ваше керівництво покинуло вас. Складіть свою зброю. І кожен з вас отримує подушку вайфу. Ось, потримай. Що нам робити, капітане? Що це, кінець?
Ні. Мені байдуже, що в нас немає ігор, що всі наші франшизи померли. Останні 7 років все, що я...
Слухай, я б теж сказав ні, але, чуваче, він щойно мене переконав.
А вона прикольна, мені подобається.
Справді немає жодної гри. Обожнюю цицьки. Що? Не так швидко.
Ви бачите, треба було лише протриматися! Філ Спенсер послав нам ангела-месника!
О, ні, це ж майстер Чіф.
А! Ха! Ваша єдина гра і та гівняна.
Хто сказав, що це наша єдина гра? Вибачте, що так довго, хлопці. У татка були деякі справи. Моя люба Марто, хвала Господу, Філ Спенсер зробив це! У нас знову будуть ігри! І виявилося, що для цього потрібно лише 7 мільярдів доларів. Ой, будь ласка, обміняй нашого хлопчика в геймстопі на серію X. Це було б чудово. Дякую. Постскриптум. І не забудь підписатися на канал.